Друзі, зустрічайте! Циркове шоу «Незламні» від Київського державного цирку «Мрія». «Незламні» – історія про силу добра, натхнення, щиру дружбу і цікаві подорожі дивовижними країнами, де юні глядачі будуть розкривати таланти мешканців далеких країн. Ви побачите магію і фокуси, шоу мильних бульбашок, літаючого робота, гнучкий еквілібр, повітряну фею на полотнах, спритний жонгляж, дресированого динозавра, світлодіодне шоу, авжеж, кмітливого і веселого клоуна та ще багато цікавого. Можна буде придбати попкорн та циркові сувеніри. Тривалість циркової вистави 60 хвилин. Гарний настрій гарантовано!